Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції десятого та одинадцятого листопада. Мінус п'ятдесят відсотків на другу пару домашніх капців. Можна поєднувати чоловічі, жіночі, будь-які. З двох одиниць піде за півціни той товар, який дешевший. Ось тут є ціни двісті дев'ятнадцять гривень такий варіант. Такі теж за двісті дев'ятнадцять. Жіночі двісті дев'ятнадцять гривень. Продовжили акцію на круглі керамічні тарілочки. один плюс один дорівнює три. Акційна ціна аж до сорока відсотків знижки на Greenway Фітолінія косметичні серветки. Ціна сорок одна гривня вісімдесят копійок. Такі в них святкові упаковочки по дев'яносто штук серветок в упаковці. Ось тут більше, аж сто п'ятдесят серветочок і акційна ціна тридцять гривень. Досить приваблива ціна. Хто користується, можна собі придбати. Якщо маєте ще бонуси, то можна половину від вартості оплатити бонусами. Звісно, якщо маєте ви стільки їх в себе на рахунку. По тридцять сім гривень ось такі вологі серветки сто штук з клапаном. Такий варіант. Змінили вони свій дизайн. Ось такі шістдесят штук мають охолоджуючий ефект якраз <laughs> на зиму. Ціна двадцять сім шістдесят, такі серветочки, теж клапаном. І ще є менші упаковочки по п'ятнадцять штук, ціна сім гривень та двадцять копійок. З ароматами є. І є ще, знаєте що, теж охолоджуючі. Ось такі сім гривень та двадцять копійочок. Акція на шкарпетки махрові, підкреслюю, на махрові до п'ятдесяти відсотків знижка. Не на всі, а на такі тепленькі махрові. Давайте подивимося. сорок п'ять гривень чоловічі, це є махрова стопа. Такий варіант махрові, це вони повністю махрові. Ціна тридцять гривень. сорок п'ять гривень ось такий варіант з черепашками ніндзя. шістдесят п'ять гривень зимовий стиль. Так, такі по сорок п'ять гривень жіночі. Такі варіанти по сорок п'ять. Можна комусь на Миколайка спрезентувати. Підслідники по шістдесят гривень. Теж такі теплі махрові. Такий варіант. Шкарпетки жіночі по тридцять гривень. І такі по сорок п'ять гривень.
Дні краси у Єві десятого та одинадцятого листопада на Вів'єн. Усі зимові колготи п'ятдесят та двісті двадцять ден. Акція один плюс один дорівнює три. Від п'ятдесят до двісті двадцять ден, тобто такі грубші, тепліші. п'ятдесят ден сто тридцять чотири гривні, двісті сорок дев'ять гривень це є шістдесят ден, сто ден сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чорного кольору бачу лише, хоча зазначено, що можуть бути і інших кольорів. А, бачу, от є шоколадний. Бачите, читайте собі ось тут, бо можна, не знаю, чи взяти щось інше. Так, сто п'ятдесят ден ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, двісті ден триста шістдесят дев'ять гривень. Акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю усі засоби для миття посуду у посудомийній машині. Від Кйонен сіль для посудомийної машини, ціна дев'яносто гривень, півтори кілограми. Таблетки теж сто дев'ять гривень, двадцять штук. Сомат, ціна за гель антижир двісті сорок дев'ять гривень. Такий сомат ополіскувач сто дев'ять. Сомат таблетки двісті сорок дев'ять гривень, двадцять чотири штуки. Фейрі таблетки, ціна за дев'ятнадцять штук двісті дев'яносто дев'ять. Фініш таблеточки тридцять п'ять штук триста дев'яносто дев'ять. Такий варіант двадцять п'ять штук триста дев'яносто дев'ять гривень і сіль за сто дев'ять гривень. Акція лише два дні. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Тобто першу ви заплатите так, як на ціннику, навіть якщо це акційна ціна, а другий товар, якщо, наприклад, ви берете два однакових, то другий буде за двісті гривень. А ще є ось такі варіанти по двісті сорок дев'ять гривень. Вони такі цікавенькі. Бачите, тут йде імітація панчох шістдесят ден. Такий варіант вісімдесят ден. Бачите, тут теж ніби панчохи, ще з такими смужечками цікавими. І ось такі, це є сто п'ятдесят ден, двісті сімдесят дев'ять гривень. Теж вони є на акції один плюс один дорівнює три. двісті сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант. Пише Black, значить вони чорні, хоча на малюнку тілесні. І такий варіант бордові.
Знову акція на жіночу білизну два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири штуки, а оплачуєте за дві дорожчих. Ціни вказані ось тут вісімдесят або шістдесят гривень. Класна акція. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю будь-які шарфи, рукавички та жіночі міні-сумочки. Ціни є різні, вказані вони на кожному товарі. двісті двадцять дев'ять гривень такі рукавички. Такі цікавенькі, теж двісті двадцять дев'ять. Мені здається, ось такий варіант найтепліший. Не знаю, чи мені так здається, чи мені в них найтепліше. Так, ціна їхня сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, тут є дуже багато різних. Є і тепліші, є тонші. Такий варіант за шістдесят гривень. Вигідно в таких акціях брати в однаковій ціні. Так, шарфики по триста шістдесят дев'ять гривень, такі тепліші. Так, такий варіант двісті сорок дев'ять гривень. Цей супер пухнастий. Цінника, на жаль, не бачу. Бачите, вони є у різних кольорах. Ну і є такі, як хустинки, шарфики в форматі хустин. Ось такий варіант. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Рукавички переважно жіночі, хоча можна знайти і деякі чоловічі опс, варіанти. Ось такий, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такі теж по сто шістдесят дев'ять гривень чоловічі. Трохи інший варіант. А так переважно всі жіночі. Щось таке. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Спортивні. Усі БАДи та фіточаї з акцією один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати. Що дешевше, те піде в подарунок, з трьох одиниць одна штука. Усі засоби для моделювання волосся. Акція один плюс один дорівнює три. Тобто обираєте будь-яких три товари з асортименту. Ось цей весь стелаж. Будь-яких три товари обираєте, а оплатите за два дорожчих товари. Якщо маєте бонуси, можна оплатити частину покупки бонусами. Є багато акційних пропозицій. Рамбутан. Є тут і лаки сімсот п'ятдесят мілілітрів за двісті дев'ятнадцять гривень, по чотириста мілілітрів сто вісімдесят дев'ять гривень.
Інтеса, ціна двісті одна гривня, лак п'ятсот мілілітрів. Є два варіанти на вибір. Редіс двісті двадцять одна гривня чотириста мілілітрів і двісті вісімдесят дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. До речі, термозахист теж входить в акцію. Go to Be двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Гель, ціна двісті шістдесят чотири. Текстуруюча глина двісті шістдесят дев'ять. Колібрі гель, ціна п'ятдесят сім. Павутинка гель, ціна сто двадцять сім гривень. Трісеме, ціна сто вісімдесят гривень, Шварц сто дев'яносто дев'ять, Віск двісті десять від Тафт. Так, від Сіос ціна двісті двадцять сім гривень, лак. Такі по двісті двадцять сім гривень лаки триста мілілітрів. Від Wellaflex по двісті п'ятдесят п'ять гривень лаки. Такого класичного об'єму двісті п'ятдесят мілілітрів. Є манюні по сімдесят п'ять мілілітрів сто п'ятдесят п'ять гривень. Як бачите, багато акційних пропозицій. Найбюджетніший варіант це буде від Колібрі п'ятдесят п'ять гривень, лак для волосся двісті десять мілілітрів. Є два варіанти, такий ще рожевий, різний рівень фіксації. Так, лак, ще є менший об'єм п'ятдесят гривень, це є сто сімдесят п'ять мілілітрів, мус шістдесят гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. На усю парфумерію діє акція один плюс один дорівнює три. Додатково до акційних пропозицій. Можна обирати і елітну парфумерію, і мас-маркет. До речі, і багато є акційних пропозицій, тож варто придивитися. Бачите, навіть є за двісті дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. По чотириста дев'яносто дев'ять Фабен Марше. Такі по п'ятдесят мілілітрів об'ємом парфуми. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. триста сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять гривень ля букет. Можна поєднувати, брати чоловічі, жіночі аромати. Просто із трьох одиниць підемо в подарунок те, що дешевше. Акція на усі креми та сироватки для обличчя один плюс один дорівнює три. Тут неважливо, яка торгова марка. З трьох товарів підемо в подарунок те, що дешевше, можна об'єднувати.
В акцію входять лише креми та сироватки, майте це на увазі. L'Oreal шістсот десять гривень, креми об'єм п'ятдесят мілілітрів. Така сироватка шістсот вісімдесят одна гривня з піпеткою. L'Oreal Revitalift, ціна вісімсот вісімдесят гривень. Це є філер сироватка. Такий варіант вісімсот вісімдесят гривень також. І це є крем сімсот вісімдесят. Від корейського бренду Єлизавека ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень, сироватка. А ще є сироватки за суперцінами. Такі варіанти по сорок дев'ять вісімдесят, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Такі креми від Esfolio по триста сімдесят дев'ять гривень по п'ятдесят мілілітрів. Антивікові креми від L'Oreal Paris. Є для різного віку, починаючи від тридцяти п'яти і до шістдесят п'ять плюс, тобто шістдесят п'ять і більше. Є денні, а є нічні. Денні мають ще ес пе еф захист. Ціни триста сім гривень та двісті шістдесят дев'ять. Нічна крем-маска L'Oreal Hyaluron Expert триста вісімнадцять. Крем Eveline Aloe. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, є два варіанти на вибір, ціна сто сорок три гривні. Вікові креми Eveline є шістдесят, п'ятдесят та сімдесят плюс, ціни двісті три та сто дев'яносто одна гривня. З різними кислотами від Eveline крем сто сорок дев'ять гривень. Від торгової марки Lirene по сто вісімдесят вісім гривень креми для обличчя вікові п'ятдесят мілілітрів об'єму. Nivea к'ю десять двісті тридцять три гривні п'ятдесят мілілітрів, по двісті п'ятдесят п'ять гривень з ес пе еф захистом. Так, ці по сто шістдесят сім гривень. Такий варіант теж сто шістдесят сім. І ці по сто шістдесят сім, але тут є сто мілілітрів, бо в таких по п'ятдесят. Тобто ціна така ж сама, але продукту вдвічі більше. Такий зволожуючий крем від Нівеї за сто дев'яносто вісім гривень п'ятдесят мілілітрів. один плюс один дорівнює три на усю декоративну косметику, крім Glenbee, бі сі Professional та Missai. Можна обирати будь-які торгові марки. З трьох товарів піде вам в подарунок той, який дешевший. Але краса, подивіться, хайлайтери, рум'яни, ціна триста тридцять шість гривень.
Блиск Плампер для губ від Maybelline триста вісімдесят дев'ять. Такий блиск триста чотирнадцять гривень. До речі, я завжди думала, що мені личать рожеві кольори помад, а потім вияснила, що коричневі. Ось так. <laughs> Як то кажеться, методом спроб та помилок. Такі помади по триста п'ятдесят дев'ять гривень. Хто не любить сухого ефекту на губах, придивіться до ось таких помад. Вони дуже і дуже гарно зволожують губи. Тонуючий крем Affinitone від Maybelline за триста дев'яносто дев'ять. А такий варіант підійде для жирного типу шкіри обличчя Fit Me. Ціна двісті дев'яносто п'ять гривень. Матуючий. бі бі крем, ціна двісті п'ятнадцять гривень. Такий, це є основа коригуюча під макіяж двісті сорок шість гривень. Такі помади для губ за триста дев'яносто дев'ять гривень.
Тоді ще дві.
Помада тінт для губ за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Від Bourjois є різні туші. Ціна триста чотири гривні ось такий варіант. По чотириста сімдесят чотири гривні ось такі. А такі по чотириста шістдесят чотири гривні. А ще дуже мені подобається від L'Oreal ось такий бі бі крем Magic чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Він спочатку є білого кольору, а як ви починаєте його розтушовувати, він адаптується під колір шкіри. Тут є, звичайно, відтінки, але ось такий фокус-мокус. Сам, бачите, він біленький. Тональний крем для обличчя L'Oreal п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такі блиски для губ чотириста двадцять три гривні. Infallible тональний крем для обличчя, ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. А ще ми не дивились з вами сумочки жіночі. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. двісті дев'яносто дев'ять гривень можна об'єднувати із шарфами та рукавичками. Це іменно міні-сумочки жіночі. Такий варіант коштує двісті дев'яносто дев'ять. І є ще рюкзачки. Я думаю, що рюкзачки теж будуть входити. Пробуйте. триста дев'яносто дев'ять. Пробуйте, запитуйте на касі. триста дев'яносто дев'ять така сумочка.